Подорож через пустелю, без сумніву, була випробуванням віри. Після чудесного переходу через Червоне море ізраїльський народ зіткнувся з новими випробуваннями. Мойсей повів тисячі людей, які вимагали води, їжі та комфорту. І все ж Бог забезпечував необхідне на кожному кроці. Багато разів у житті ми стикаємося з пустелями та труднощами, які змушують нас сумніватися в тому, який напрямок ми обираємо. Але досвід ізраїльського народу вчить нас, що посеред випробувань Бог ніколи не перестає піклуватися про своїх дітей, навіть якщо шлях є важким. На горі Синай Мойсей отримав те, що змінило стосунки між Богом і людьми – десять заповідей. Ці закони, більше ніж правила, були угодою між Творцем і його народом. Вони встановили моральні та духовні стандарти, які донині служать основою етики та справедливості в багатьох культурах. Момент, коли Мойсей спускається з гори зі скрижалями закону в руках, є важливою віхою в угоді між Богом та Ізраїлем. Проте невдовзі проявились людські слабкості, коли нетерплячі люди побудували золотого тельця, ще раз показавши, як брак віри та терпіння може ввести нас у глибокі помилки. Перетин пустелі триває сорок років. Мойсей, невтомний, повів людей до землі обітованої, але не без викликів і повстань на цьому шляху. Вихід – це не лише історія фізичного звільнення, а й духовної трансформації. Люди, які залишили Єгипет, не були тими людьми, які увійшли в Ханаан. І так само, як вони, ми всі пройшли через процеси змін і очищення, перш ніж досягти місця призначення. Минали роки. Ізраїльський народ обійшов обітовану землю. Але їхнє бажання бути схожим на інші народи спонукало їх просити царя. До того часу Бог був прямим правителем Ізраїлю, керуючи ним через суддів і пророків. Проте на крик людей про людину царя відповіли, і таким чином Саула було помазано першим царем Ізраїлю. Саул був чоловіком імпозантної статури і для людських очей здавався ідеальним вибором. Однак його невпевненість і непокора в кінцевому підсумку скомпрометували його правління. Історія Савла нагадує нам, що без послуху і довіри до Бога будь-яка земна влада страшна.